Доброго дня! 4 липня. Зайшла в тепличку зібрати врожай і подивитися на стан моїх рослин. Томати, вони в мене на 12 квадратних метрах ростуть ось так по сусідству. Рік там, рік там. Так ось зараз я нічого не бачу. А чому я стривожена? Тому що у мене на всіх гарбузових на городі і огірки, і кабачки, і гарбузи вірусна мозаїка. Я майже впевнена в цьому, і тому я засмучена. Ну, на часі, наче все нормально. Огірки підросли вже аж під стелю, тому я недавно обривала листки, щоб провітрювалися тут рослини. Огірки в мене замульчовані соломою. Томати також будемо вважати, що тут буде рости сінна паличка і буде протидіяти різним грибковим. І огірки треба ставати і опускати трішки донизу. Почала я вже залишати пасинки на огірках. Ну і показую зараз ось, наприклад, мертус. Ось цей мертус, я вже можу його і зірвати. Це огірки Яні, ось також, але я підозріваю, що це також мертус. Зав'язуються огірочки, ось вони такі на долоньку, маленькі, а потім виростають такі нівроку. Тут також ростуть. І тут ось один уже великий, досить довгий. І цього я його зірву. Ось так. Ну і зверху наростають. І тут ось вони такі симпатичні салатні огірки. СВ 4097. Син заходив учора, зірвав собі, ось уже пасинки наростають. Я буду залишати 2-3 між вузли і буду вершкувати, пенцерувати. Заходив син, не вирвав огірочки. Ну нічого, зато зараз будуть трошки більші. Він любить обрізати шкуринку, чистити їх, присолити сіллю і з'їсти. І на здоров'я. Так, ось такі в нас огірочки. Ну, в принципі, я задоволена врожаєм. І тут є, і тут ось є. До речі, зриваю свій урожай я ось так. Один палець кладу під ніжку, а другим пальцем великим раз протидія. В протилежні сторони два пальці і зірвали огірочок.
Струшую томати, щоб і перезапилювалися в жару. І для того, щоб подивитися, чи не літає тут всяка зараза типу білокрилки. Ну, показую. Одна китиця, друга, третя, четверта, п'ята цвіте. Це Крістал. Одна китиця, друга, третя, четверта невеличка, п'ята зав'язується. Обірвала я вже листя під першою китицею, щоб почали дозрівати швидше плоди. Тут також одна китиця, друга, третя і четверта почала зав'язуватися. Колібрі трішки хуже зав'язується, але вони більш пізніші, ніж Крістал. 1, 2, 3, четверта і п'ята. Задоволена я станом своєї теплиці сьогодні, 4 липня. Невже липень? І тепер, дівчата, в мене є ось тут чарівний такий карман, кишеня, куди влізе навіть кілограм огірків. Тут у мене ось сікатор, там і рукавички лежать. І зараз я зберу свій врожай. Зірвала я огірки, в кишеню вони не влізли, я задоволена. 2 дні я не зривала. Ну і скажу, підгодовую я свої огірки ростконцентратом 5, 10, 15.